Доброго дня! Сьогодні ми вам покажемо Nokia C3. Старенький телефон, але ще нічого. Сьогодні я хочу показати, які вони є дуже крепкі. Зараз я кину його з цієї висоти. Це у нас другий поверх. Ну, дивимося. Я кидаю. Йдемо глянемо, що з ним сталося. Телефону нічого. Екранчик, все нормально. Батарея і наша кришка. Телефон крепкий, тільки вилет. Ось я вам зараз його кину другий раз. Ну, як ви поймете, йому нічого не сталося. Не знаю, Nokia є дуже сильним телефоном. Ось. Зараз ми його зберемо. Кришка погано тримається. Да, дуже. Зараз ми кинемо телефон сам. Цей корпус з батареї. Дивимося. Я його ще кинув зі сили, йому хоч би що. Ну, з вами був Діма. Всім до побачення. Рекомендую купляти Nokia C3. Дуже крепкий телефон.